Є чоловік, який думає зараз тільки головою. Він взагалі холодний по житті, дівчаточки. Він відключає серце, по ньому не зрозумієш, кохає чи не кохає. Тобто не скажеш, що, ви знаєте, такий по-росіянськи це ласкавий, да ні. Він такий, може мечем як рубанути, як щось сказати, по типу завернути бесіду, да? Ось такий. Але, дівчата, що без вашої спини, все з ним буде по справедливості з цим чоловіком. А ну подивимось, а що саме з ним буде по справедливості? Є дьявол. Тобто по справедливості його дуже тягне до вас, дівчата. Дуже тягне. Або у когось ця людина має якийсь контакт з дьяволом. Що мається на увазі? Або п'є, да, або курить те, що не можна курити. Тобто, або є інша жінка, да? Тобто є якісь ігрові автомати, звички дьявольські. І що буде по справедливості? По справедливості ви з ним зараз не спілкуєтесь і не бачитесь, або у вас є якісь обмеження в спілкуванні і в баченні, вам зараз все це набридло. Ви кажете, з тобою нема ні веселки, ні руху в житті. Ось з тобою я одягаю чорні одежі і йду. Не в той бік я з тобою йду. Ще у мене, да, і пусті мої келихи, а келихи – це емоції. І що ж буде по справедливості? Ха-ха. Вам треба буде зробити вибір щодо кохання з цією людиною. Хочете ви чи ні, дівчаточки? Бо цей третій фактор заважає. Цей третій фактор може бути і у вас, і у нього. І у вас може бути таке, як було у моєї клієнтки, що вона зібралася переїжджати в інше місто, а він не дуже хотів. Да? І їй треба було зробити вибір, тому у кожного свій вибір. Що буде по справедливості? Ну, ви таки будете з ним в одній лодці. Не знаю, класно чи ні, зараз подивлюсь, тому що будуть тут мечі з вами, те, що не буде вас задовольняти. А ну, чи треба вам з ним сідати в одну лодку? Ні. Дівчаточки, не треба, вибачте, мої кохані, тому за вашою спиною це відбувається. Ох. Так. Так, якісь бажання він ваше здійснить.